Дві тисячі гривень на місяць. Мій шок в шоці. Чи реально зараз прохарчуватися на дві тисячі гривень на місяць? По багаточисленним просьбам хейтерів я вирішила відзняти дві тисячі на місяць на харчування. Чесно кажучи, я сама навіть не розумію, чи вийде в мене все це. Але життя покаже, як то кажуть. Тому, якщо вам теж цікаво, обов'язково підписуйтесь і слідкуйте. А я вже зараз відправляюся за закупочкою. Ходь за мною!
Ну що, залітаю і ні в чому собі не відмовляю. Першу дивлюся олію, вибираю ось таку вісімсот п'ятдесят грамів за сорок вісім гривень. Беру пляшечку. Далі, звичайно ж, я йду до вагових круп та борошна, яке є в цьому магазині. Борошно п'ятнадцять гривень за кілограм, цукор двадцять шість шістдесят за кілограм, рис майже п'ятдесят гривень за кілограм і гречка по тридцять одній гривні. І ось починаю важити товар свій. Борошно у мене вийшло на п'ятнадцять п'ятдесят. Кількість, яку я набираю, дивіться самі по відео по чеку. Так, цукор майже на двадцять гривень я взяла. До речі, на ціннику є і ціна за кілограм, і дата, і кількість. Наступною я беру гречку на тринадцять і дванадцять копійочок. І останнім я беру рис, більше вагових продуктів тут немає, рис на двадцять шість гривень рівно. Ще за дванадцять двадцять чотириста грамів ось така кукурузна крупа, я її дуже люблю, тому беру обов'язково. Наступними в мене яйця тридцять дев'ять гривень за десяток, беру десять. Далі візьму приправки, ось таку за вісім тридцять, бо без приправ, звісно ж, не буде так смакувати. Італійські трави за п'ять дев'яносто, ну, звісно, вони не італійські по такій ціні, і паприку за шість сімдесят. Сіль візьму вдома і відніму десять гривень. Також в цьому магазині є дешеве молоко двадцять вісім шістдесят за дев'ятсот грам. Це саме дешеве молоко у всіх Чернівцях. Беру пачку до двадцять третього нуль першого. Далі заходжу в м'ясний магазин, беру пів курки. Тут дуже добре, що є, і свинину. Майже кілограм у мене вийшло, я відразу попросила перемолоти на фарш. Ось вам показую на екрані ціни, які вийшли, ставте на паузу та дивіться. Тепер переходимо до овочів, беру капусту тридцять шість з копійками. Тут сама дешева капуста, це магазин Нива в місті Чернівці. Тому вибрала собі ось таку капустинку. Вийшла вона більше кілограма, відразу показую вам і цінник на місці, сорок гривень дев'яносто чотири копійки. Наступним дивлюся цибулю, тут вона дуже дорога, але я не піду зараз в сільпо, тому візьму всього дві, а пізніше піду в сільпо, бо там дешевше. І ці дві <laughs> нещасні цибулинки, не скажу, що вони прям дуже великі, вийшли мені на вісім сорок. Відразу показую ціни за пакетик, той, який беру я, двадцять копійок. Морква теж тут дорожча, але я візьму одну, щоб уже не бігати в інші магазини сьогодні, бо і так пакети великі. Також тут я візьму один бурячок. І зараз побачимо, наскільки все це виходить. Прошу, будь ласка, мені не писати, чому я беру по одній штучці, тому що мені одній все це нести. В буряка якась дивна була ціна шість шістдесят шість, і тепер морквину. Морквина виходить на п'ять вісімдесят. Також тут візьму чотири картоплини, так, тільки чотири, в мене вже реально великі пакети, мені буде важко нести. Тому беру тільки чотири картоплини. Вийшло пів кілограма на шістнадцять сімдесят шість.
Ось такі розціночки. Далі вирішила прогулятися по магазину і згадала, що хотіла взяти сир кисломолочний. Показую, це сир кисломолочний, вісімдесят гривень за кілограм, вісімнадцять процентів. Беру ось таку коробочку, вже тут пофасовано, і ця коробочка мені виходить на сорок вісім сорок два. Звісно, ще хочу взяти ванільку, бо буду робити випічку і без неї нікуди. Далі направляюся до томатної пасти, бо ні борща зварити, нічого не приготувати без томатної пасти. Знаходжу тут ось таку найдешевшу, п'ятдесят три п'ятдесят півлітрова баночка. Беру таку вперше, спробую і вам розповім, чи смачно. Ще думаю про те, що мені потрібен чай, чай або кава. Ціни просто неймовірні, на чай, каву можна залишити четвертину суми. Тому вибираю ось такий мелісу за двадцять один п'ятдесят, і корисно, і має бути смачно.
Ну що ж, перша закупка зроблена і вийшла вона у мене на шістсот сімдесят три гривні. Фото всіх чеків я викладу у своєму телеграм-каналі. Якщо ви дивитеся в Тіктоці, то посилання на телеграм-канал буде в шапці профілю. Якщо ви дивитеся в Ютубі, то шукайте посилання під цим відео. А також не забувайте підписуватися на мій інстаграм і дивитися сторіс, бо саме в сторіс люди перші бачать, що я їм і що я тут уже готую. Вже завтра для вас вийде відео заготовки, а після чого наступне відео буде перший день експерименту. Всім дякую за перегляд, побачимось!